До пана Смолія питання. Пане Андрій, ми розуміємо, що ця ситуація на Харківщині, вона однозначно жахлива, драматична, особливо для тих міст і селищ швидше, які були захоплені, люди потрапили в окупацію. Ми потрапили всередині нашої держави от в ці розмови стосовно того, що ну справді не все було зроблено так, як планувалося, м'яко кажучи, стосовно фортифікацій. Але з іншого боку, сили оборони України вкотре демонструють, стабілізуючи ситуацію, свою міць, свою потужність, свою можливість стримувати ворога. От як ми вихо... Я не впевнений, що ми вже виходимо з харківської ситуації, але оця стабілізація показує, що ну, там драми з наступом швидким на Харків ну, швидше за все не відбудеться. От такі політичні підсумки цього, тому що і росіяни, вочевидь, це робили заради певних політичних дивідендів.
Тут питання, пане Віталію, в тому, яку мету собі ставили рашисти, так? Чи це була мета, як говорять деякі оглядачі, в тому числі і міжнародні, власне, зайняти там десятикілометрову смугу, так звану буферну зону, чи взяти Вовчанськ той самий, чи йти на Харків. Тобто ми повинні розуміти, яка зрештою з цього всього мета, власне, ось цього наступу на двох ділянках. Тому що ми говоримо там про Вовчанський напрямок, а в нас ще є друга ділянка, це Харківський напрямок, так, де вони також, по суті, зайшли там до восьми кілометрів. Е- район Липців, так, район Липців, і там дуже небезпечна ситуація полягала в тому, щоб вони не могли вийти до Липців, тому що це, наскільки я розумію, висоти, які загрожували б Харкову.
До, до Липців. Та, та, Липців.
Якщо говорити з політичної точки зору і з такої геополітичної точки зору, от ви почали нашу програму з того, що сьогодні рашист Путін зустрічається з Сі Цзіньпінем. До цього Сі Цзіньпін літає до Європи, до Макрона, і ми бачимо зараз так званий наступ на Харківщині. Я це все поєднав би насправді в один трикутник. Тобто ми повинні говорити, що ці три події, вони абсолютно між собою пов'язані. І так само сюди ж можна пов'язати в тому числі.
І тут Путін, можливо, не досяг того, що він хотів перед зустрічю з Сі Цзіньпіном.
На... Ну, звичайно, він не досяг, але ми повинні говорити, що ці події в'яжуться у певний геополітичний трикутник. І сюди ж можна так само прив'язати в тому числі оці розмови про так звані мирні перемовини, просування Сі Цзіньпіном і деякими європейськими політиками мирних перемовин так званих.
В тому числі ми так само повинні говорити, що це відбувається і перед глобальним самітом миру, який має відбутися в червні місяці. Оці всі події – це один клубок, який сьогодні ми повинні розв'язувати. І розв'язують його всі. Розв'язує його українська держава, розв'язують його Збройні сили України, фактично не даючи Путіну максимально ось того ефекту, якого він хотів досягти такими своїми певними діями. Ми ж добре розуміємо, чому це відбувається зараз. Питання, вони що, не могли, умовно кажучи, наступати на цих ділянках в лютому, чи в березні, чи в квітні? Могли. Але вони спеціально беруть певний період, який політично з точки зору міжнародної є для них важливий, і роблять це зараз. Тому, скоріш за все, моя особиста точка зору полягає в тому, що вони це роблять для того, щоб вплинути на європейських політиків, вплинути на українське суспільство і, власне, продемонструвати Сі Цзіньпіну в рамках зустрічі Путіна з ним, що війна триває і потрібно домовлятися з рашистами на їхніх умовах. Оце основний меседж. Питання в тому, що Україна і світова спільнота зараз, по суті, ламає цей сценарій Путіна, але до остаточного краху цього сценарію, я думаю, ще, ще має бути час. І дійсно, колеги правильно говорять, що найближчі декілька місяців вони будуть важкими і з військової точки зору, і з точки зору політично, суспільно-політичної всередині країни, тому що це певний градус напруги в суспільстві, і з точки зору тиску на нашу державу міжнародною спільнотою, окремими політиками на Заході та Китаєм, який весь цей час, будемо відверті, підтримує Росію просто не прямо, а робить це, умовно кажучи, кулуарно або через треті країни, треті сторони.
Пане Смолій, якщо ми говоримо про те, що цього року можуть початися якісь, ну, скажімо так, можливо, не прямі, а через посередників, але тим не менше розмови стосовно припинення війни на території нашої держави. Як ви гадаєте, а є якась певна, як це кажуть у дипломатії, рамка, яка може, скажімо так, Хочу правильно висловитися, втримати двох найважливіших учасників цього процесу в тих перемовинах – Росію і Україну? Тому що ми розуміємо, що у нас жорстка і чітка позиція, у них вона несправедлива, але також жорстка.
Моя думка, що до виборів в Сполучених Штатах Америки, вони відбудуться в листопаді цього року, тобто ми маємо скільки там, шість місяців, фактично якихось, принаймні, прямих перемовин навряд ми будемо бачити і будемо спостерігати. Якісь кулуарні речі, якісь обговорення на рівні двосторонньому окремих держав, я думаю, що ці речі і зараз ведуться. Тобто, коли Росія з кимось або якісь інші сторони обговорюють, можливо, певне бачення, яким чином може з їхньої точки зору завершитись війна. Тут уже колеги в студії говорили, що нам найголовніше, щоб це бачення враховувало українську позицію. І щоб це була, власне, українське бачення на те, як має завершитись війна. Бо коли це не українське бачення, то, перепрошую, це дуже погано для України, і ми, зрештою, можемо вийти на не найкращий результат. Ми добре розуміємо, що зараз є фактично патова ситуація. І ця патова ситуація полягає в тому, що Росія каже, ми готові до перемовин. Але ми добре розуміємо, що вони готові до перемовин на своїх умовах. І їхні умови, ну, принаймні так, як вони говорять, це території, які зараз окуповані, залишаються за ним. Але ми добре знаємо кінцеву мету Росії – це знищення України в цілому. Тому чи приставати на такі умови, чи взагалі їх можна обговорювати, чи можна дискутувати з Росією про якісь угоди? Ми добре знаємо, що будь-яка угода, підписана Росією, не вартує, е, вибачте, паперу, на якому вона підписана. Тому що Росія завжди зрадить, збреше, веде навколо пальця і все одно буде на меті мати одне – знищення України. Так було, перепрошую, десять років назад, так було тридцять років назад, так було сто років назад і так було триста п'ятдесят років назад. З іншої сторони, ми розуміємо, що є позиція Заходу. І ця позиція, вона не завжди є такою повноцінно згуртованою. Ця позиція, вона складається також з різних бачень, тому що ми розуміємо, що є бачення Сполучених Штатів Америки, є бачення Європейського Союзу, є бачення окремих країн, які, можливо, готові були б йти на те, щоб, власне, можливо прийняти якісь позиції Росії. І тут ми підходимо до вашого питання про рамку. А яка ж може бути рамка, якщо є настільки різні позиції, настільки різне бачення? Тобто, на мою думку, на, наразі ні про яку рамку, ні про яке бачення, принаймні в найближчі місяці, бути не може і мови. І тому Росія підвищує ставки, тому вона говорить з Китаєм, тому вони зараз е- наступають на Харківщину, тому вони намагаються брязкати зброєю біля Сумської області, бо вони також підвищують ставки і хочуть змусити не так Україну, як цивілізований світ, до розуміння з їхньої точки зору, що все ж таки потрібно йти на перемовини з Росією. Питання ще раз задаю, а що після цього? Що Україна буде мати на виході? І головне, чи є гарантія того, що Україна вступить в НАТО? Тому що найважливішим з цього всього має бути одне. Україна на виході повинна стати членом НАТО. Якщо Україна на виході не стає членом НАТО, чи, мовно кажучи, вступ в НАТО відкладається на певний період, це буде означати, що через рік, через два, через п'ять може бути повторення. Неважливо, під яким прізвищем там буде керівник, чи це буде Путін, чи це буде будь-хто інший. Імперська полі- політика рашистів, вона була, є і буде однаковою. І останнє я скажу. Тут також в цій студії говорилося про рішення, яке повинен приймати цивілізований світ, чи Захід, чи як ми це називаємо. Рішення про те, що Росія повинна бути демонтована як держава. Принаймні в цих кордонах і принаймні з цією політичною системою. Без цього демонтажу спокою в світі, спокою в нашому регіональному вимірі, в нашому геополітичному регіоні ніколи не буде, тому що там, де існує Росія, там, де існує терористична де-факто держава, там завжди буде тероризм, чи то внутрішній, чи то зовнішній. Тому, як кажуть, найближчі місяці, так, вони є важливими, але вирішальний момент, можливо, він буде в кінці цього року. А можливо, нам доведеться ще декілька років спостерігати за подальшою, подальшим розвитком війни, яку розв'язала Росія проти України.